Всім привіт, друзі! З вами я, Давид. В цьому відео я зіграю з вами у Майнкрафт. Та незвичайний, звісно. Ага. Бо я буду грати у таку гру, де у мене є острови. Я маю проходити до них, тут дуже багато прикольних. О, ми можемо зробити генератор. Це моє перше відео по Майнкрафту, до речі. Ось тут це ж коврик не падає. Добре, забираємо тоді деревце. По-моєму, ми зараз зробимо генератор легко. І у нас це буде камінь. Зробимо кам'яну кирку. По-моєму, флеш тут в чанкові є. Я бачу глибу, я бачу багато дерев різних. І ми маємо проходити до них. Я бачу воду. Це головне. Це добре. О, саженець. Посадимо деревце. Ставимо десь то-то. Так, забираємо сундук, так як в мене інвентар не зберігаючи, я буду краще. І в сьогоднішньому відео ми не можемо вмирати. То я типу в хардкорі, тільки я не можу поставити хардкор собі. Нормальний. Тому нічого. Таке буває по ігроків. Ось. Генератор були. Осталося кирку зробити. Саженець? Блін, саженець випав. Я не встиг підібрати. Так, саженець. Та я бачу ту кнопку, не знаю, чи на неї хороше діло буде нажимати. Чи хто я такий, як це не провірю це. Я завжди все провіряю. Добре, ставимо тут верстак. Ставимо зайвий. А, я зрозумів, для чого нам костики.
Спочатку ми робимо нам палки, а далі вже і робимо тепер точніше кирку дерев'яну. 100% треба. Вона. І далі я перекрафчу косну муку на косну муку у нас. Ось. Я нарешті зрозумів, для чого ця штука. Ми виростемо деревце. Ще одне. Ось отак. Поки нехай постоять. Надіюсь, що вона не загорить від лави. Друзі, я случайно це зробив. У нас тепер немає лави, але є обсидіан. Ну нічого, у нас багато дерева. Головне не вмерти. Бо я не хочу вмирати тут. Можливо, буде друга частина, якщо ми не зробимо до всіх островів дорогу, то добре, наша ціль це зібрати, як ви знаєте, всі острови, їх з'єднати треба. Бачу, на більшості є дерева. Головне, щоб саджанці впадали на землю, а то не хотів би, щоб вони попадали не туди. І сходи треба було робити трішки далі, але я не міг, бо у мене бедрок там стоїть. Хоча я міг зробити там перегородку невеличку, а от треба воду набрати, значить. Де моє відро? Опача. Ой. Ставимо воду, вода вода. Йдемо до саджанця. І сюди ще раз посадимо. У нас дуже багато листови, до речі. Господи, це часу. Нічого не випало. Можливо, до структур дійдемо. Давайте попробуємо. Все, я виростив ще одне дерево. Тепер у нас є багато дерев. Точніше, дубу. Цікаво, там буде табличка, що там за дерево? Ну, це, що там за кнопка? Бо я, як ніхто, її хочу назвати. Але, по-моєму, це вихід з гри. Добре, на всякий случай я не будемо нажимати. То ми можемо щось зробити теж. Цікаво, що це.
О. Це виглядає отак. Добре, давайте, друзі, щось крафт. Це має щось ще потрібно бути. По-моєму, треба закрити цей бедрок. Що мені дуже дивно, чому тут є бедрок на нашому острові. Добре. Накрафчуємо це все на доски. Робимо зараз собі дім. Дім, друзі. Зробимо для нас дім крутий. І перший острів, до якого я хочу добратися, це той. Я здобула там багато блоків і воду, як я бачу. Зроблю потім собі фонтан. Безкінечний генератор води, точно. Це дуже важливо, добре. Добре, давайте. О, давайте я дам вам можливість послухати, що скажуть моя менша сестра вам.
Привет.
Вона сказала вам привіт. Добре, давайте зараз тоді побудуємо щось. Я хотів дім побудувати, так, Лін? Добре. Значить, дому нам потрібні доски. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Оп. Оп-оп. Я вже трішки побудував. Іменно отут то буде клумба, щоб я вирос. Так, все, що у нас немає. Опача. Все, не зараз. Блін, якщо я поламаю, то я не зможу то забрати. Добре. Потім побудуємо собі першоначальну халупу. Я не знаю, що це безкінечний день чи ні. Я тут нічого не ставлю. Опа. Опа. Я, звісно, не найкраще вмію будувати, тому можете не чекати від мене супердому. Ні. Це все, що я можу на даний момент побудувати. Мені треба серед кроватки, щоб виглядало все гарніше. Окей, давайте. У нас дощик пішов. Так прикольно. Я побудував свою халупку.
Я, в принципі, тут можу виживати. Тут сундук. І все те, що мені потрібно. Жалко, що тут немає одного блоку. А. Я вже готовий побудуватись тут. Під час дощу. Найкращий варіант тут будуватися, але нічого. Ми любимо пригоди, друзі, з вами, так? І для чого я і знімаю відео зараз. А в кінці буде ще цікавіше, бо я пройдуся. Я ще передам прогулюватись тут. Я ще побіжу тихенько додому. Ніхто не проти. Потім добуду ці всі блоки, вони мені сподобались. І зроблю собі новий крутий дім. Бо я вмію все ж таки трішки будувати. Поки я живу в такій халабуді. І в мене тепер є кнопка. Ставив би десь. Круто. Прикольно. Можна спереді. Чекаємо закінчення грози. Чекаємо кінця грози. Вона буде ще довго схоже. Для вас не довго, а для мене довго. І, друзі, вже день. Нарешті. Розсвіт, і ми встали. Я довгенько чекав без вас. Добре. Давайте тепер час іти добувати звідти всі речі. Забираємо кірку. Я тут настільки не боюся, що йду просто пісочком. Це легко добуваючи, я знаю. Oh my God. Це мені треба. Тут алмазики. Просто все можна поламати тут. Зроблю собі колеза, як мера.
Добре, тут є алмаз, тому ми його потім добудемо. Але це наша ціль є. Головне це добути алмаз. Діамант. Називайте як хочете. Головне, що ми маємо його добути. І ще ми забираємо блоки. Для нього потрібна залізна кірка. У нас тільки дерев'яна. І ми нарешті добуваємо ці речі. Блін, вони на алмазі мають бути. Добре, давайте я бачу там крепость. Я розумію, що тут цієї побудовки не дуже важливий сенс. Тому я конфіскую її блоки, крім бедрока, алмаза і оцеї непонятної штуки. По-моєму, це командний блок. Якщо я не помиляюсь. Але з ним взаємодействувати я не можу. Добре, після я багато блоків назбирав. Ага, дуже багато там лишилось блоків, тільки бедрок. Добре. Будемо настроюватися. І почнемо будувати новий дім. Звісно, що його основою буде дерево. Чик. І я зрозумів, де він буде. Я хочу побудувати міні-міні-міні міні-корпус. Він зовсім невеликий. Через нього можна буде проходити, там буде прохід. Він буде дуже стильний. Тому що це дім поліцейського буде. Ось так. Вон, ось забираємо цей блок. І наше виживання буде дуже солодко йти. Час будувати.
Добре. Давайте зараз добудемо. Чи давайте скрафтимо блок. Ось, якщо я розумію, то якось тут має крафтитись той блок, який я поламав. Чомусь він розлетівся на частинки. О, ні, не вийде. Схоже його встановити. Давайте десь тут має игрок проходити. Тому ми поставимо огорожу мого дому. Тут буде булига, якщо я не. Хоча я не хочу, щоб тут була булига, та прийдеться. І у нас так виглядає поки це все. Ось так виглядає ця. Ми тут можемо проходити до тої побудовки. До речі, мені потрібно камню багато. У мене виглядає поки так побудовка. Давайте ще поставимо тут. Тако, тако, тако. Ось. Ще краще. Зовсім круто. Добре, друзі. Отако ставимо. Ось. Майже готово. Ось тут поставити. І все. У нас не буде стекла. Не халабуда. Нова халабуда. Мені потрібно дерево. До речі, кнопку. Можна забрати? Це нова моя халабуда. Супер крута халабуда.
І щоб я не випав, буде тут так собі. От тут, як кстати, випав, це твоя повинна бути тут. Давайте тут будемо вирощувати дерево. Робимо тут, типу, ферму. Так, ферму тут то ідеально буде. Тільки бедрок не видно. Командний блок теж. Це буде особливість тоді цієї ферми. Окей, забираємо. То все. Ну, не зовсім все забрати зміг, та забрав хоча б отаку половину. Бігли. Час кам'яного кайла. Хопа. Час пічки. Я придумав, що буде з халабудою. Це буде хранилище. Я її потім прокачаю. А що тут у нас буде верстак і пічка. Це не можна. Не для сундука. Сундук буде в халабуді. Склад речей. Точніше, друзі, давайте поставимо. Все, друзі, я розсортував. Головне не впасти. О, я придумав, що я буду робити з ковром. Беремо ковер, йдемо. Цей блок не має бути тут. Замість нього має бути кусочок каменю. Ось, на нього буде коврик. Погано було, все треба поставити. Так обтираюсь носки, значить. Відкриваю зверху. Проходиш і живеш собі тут. Тут є верстак, пічка, все те, що треба для життя. О, місочок. Цікаво, як зробити місочок? Треба козу чи що? Бо я хочу місочок. Я не вмію його робити тільки. Добре.
Далі туди треба нам. Але я більшість блоків потратив. І зможу дойти тільки до ялинки. Я з неї зроблю золоту ялинку. І багато дерева буде. Та одно. Мені потрібні круті побудовки. То я хотів спочатку зробити круту, але не вийде. Я бачу там клумбу. Бо у нас є один вибір. Ото, ото або ото. Я, до речі, тут можна кварців. І не можна вмирати. У нас тільки одне життя тут. Я хочу до того колобка. Будемо чекати, значить. Мій халабиді не вийде. Потолків немає. Прийдеться ночі працювати. Добре, побачимося днем. І добре, друзі. У нас ще йде трішечки дощик. Тому ми будемо о дерево виросла. Поки добудемо дерево. Я тут скопав, розкопка зробив. Чуть-чуть. Впасти. Бо я не хочу впасти, друзі. Моя ціль це зовсім не впасти. Та я хочу померти. Я ще це добудуватися. Добре, як я зрозумів просто. Ми будемо добудувати з одної штуки. Трошки допомагати нашій штуці. Тому, значить, всім бувайте, з вами був Давид. І до побачення.